Новообраний президент Сполучених Штатів Америки, вельмишановний Дональд Джон Трамп.
Тепер офіційно Дональд Трамп – 47-й президент Сполучених Штатів Америки.
Будь ласка, підніміть вашу праву руку і повторюйте за мною. Я, Дональд Джон Трамп, я урочисто обіцяю, що я буду вірно виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів Америки і буду з найкращими своїми можливостями захищати, зберігати і оберігати Конституцію Сполучених Штатів Америки. Тому поможи мені, Боже. Вітаю вас, пане президенте.
Це РБК-Україна, і ми зібрали для вас усі подробиці церемонії інавгурації Дональда Трампа. Тож не забувайте підписуватись і залишати коментарі під відео. Золотий вік Америки починається сьогодні. Це були перші слова Дональда Трампа на посаді президента США. У промові після присяги він вкотре наголосив, що занепад США закінчується, Америка буде величною і безпечною.
Золотий вік Америки починається прямо зараз. З цього моменту наша країна буде квітнути і користуватись повагою в усьому світі. Нам будуть заздрити всі нації, і ми більше не дозволимо використовувати себе у своїх цілях.
Далі Трамп зосередився на внутрішніх проблемах, в першу чергу на темі нелегальних мігрантів. Він оголосив, що вводить режим надзвичайного стану на південному кордоні США і пообіцяв надіслати війська на кордони з Мексикою.
Усі нелегальні іммігранти негайно будуть затримані, і ми почнемо повернення мільйонів представників кримінального світу до країн, з яких вони приїхали. Ми відновимо мій підхід «Залишайся у Мексиці». Я припиню політику затримання і звільнення, і я надішлю війська, щоб зупинити це жахливе вторгнення в нашу країну.
Крім того, Трамп оголосив надзвичайний стан в енергетиці США для стимулювання власного видобутку енергоресурсів. Також 47-й президент США заявив, що він забере назад Панамський канал у Китаю, Мексиканську затоку перейменує на затоку Америки, армія США стане найсильнішою у світі, а також він пообіцяв закінчити війни, які не починав. І ще одна неочікувана заява. У США відтепер офіційно буде дві статі – жіноча і чоловіча.
Ми побудуємо найсильнішу армію у світі, але наш успіх визначатиметься не тільки битвами, які ми виграли, а й війнами, які ми закінчили, і, що головне, війнами, які ми ніколи не почнемо.
Sir, the first is 22 cabinet and cabinet level appointments for your signature.
The next one will be, excuse me.
Цьогорічна церемонія інавгурації дещо незвична. Вперше з 1985 року вона відбувалась не на сходах Капітолію, а у Ротонді. Перенести церемонію довелося через так званий арктичний вибух – дуже холодні повітряні маси, які перетинають Північний полюс і просуваються на південь і схід Сполучених Штатів. У Вашингтоні сьогодні мінус 4, але якщо додати до цього холодний вітер із поривами до 50 км на годину, то температура відчувається як мінус 13. Традиція в холоди переносити урочистості у приміщення з'явилась після того, як дев'ятий президент Генрі Гаррісон застудився, коли виголошував двогодинну інавгураційну промову. Пізніше він захворів на пневмонію і помер через місяць після інавгурації. Однак сьогоднішня церемонія незвична не тільки через місце проведення, а й через список запрошених гостей. Зазвичай в цей день задля безпеки інші країни представляють дипломати, а не вище керівництво. Однак Дональд Трамп не втримався і запросив кількох державних лідерів. Головним гостем мав стати очільник Китаю Сі Цзіньпін. Щоправда, він запрошення проігнорував і замість себе прислав віце-президента.
Оскільки ми бачимо, що все-таки присутні високопоставлені чиновники з Китаю, звичайно, Сі Цзіньпін не приїхав, і ну, це не потрібно було на це розраховувати, тому що тут потрібна окрема зустріч, і Сі Цзіньпін би себе так не принижував. Але в будь-якому випадку ми маємо зрозуміти, що Дональд Трамп готовий піти, сісти за стіл перемовин з Сі Цзіньпінем, тим більше він вже розказував, що він вже неодноразово спілкувався в телефонному режимі з ним, і те, що відомо, те, що я бачу, то дійсно дуже сильно впливає політика Дональда Трампа на міжнародну глобальну політику.
Також у ЗМІ повідомляли, що на церемонію може приїхати угорський прем'єр Віктор Орбан. Однак за кілька днів до інавгурації стало відомо, що у Орбана сьогодні заплановані зустрічі в Будапешті. Ну і звісно, головною інтригою залишалось, чи буде на інавгурації Володимир Зеленський. Інформації про це не було до останнього моменту. Однак український президент на церемонії так і не з'явився. Однак не політиками єдиними на інавгурації Трампа були присутні одразу три найбагатші людини світу. Це Ілон Маск, куди ж без нього, власник Фейсбуку та Інстаграму Марк Цукерберг та власник Амазону Джеф Безос. Головних багатіїв планети всадили на спеціальну платформу поряд із членами команди нового президента. Інавгурація Дональда Трампа взагалі привабила дуже багато товстосумів. За інформацією видання The New York Times, команді республіканців вдалося зібрати рекордні 170 мільйонів доларів пожертв на інавгурацію. Спочатку найбільшим спонсорам комітет пообіцяв квитки на важливі інавгураційні заходи, зокрема на власне церемонію присяги та на урочистий бал з президентом та його дружиною. Проте спонсорів виявилось так багато, що для них не вистачило віп-квитків.
Величезна кількість коштів надійшло саме на кампанію Дональда Трампа саме в цей період, і Це якраз також показує про те, що компанії бояться Дональда Трампа.
Враховуючи такий ажіотаж, не дивно, що сьогодні у Вашингтоні діють посилені заходи безпеки. В центрі міста усюди встановлені огорожі та контрольно-пропускні пункти. Поліцейські заборонили паркуватись та перекрили деякі вулиці. Порядок охороняють понад 20 тисяч правоохоронців та військовослужбовців. Над містом оголосили безпольотну зону. Також правоохоронці заявляють, що урахували події січня 2021 року, коли стався штурм будівлі Конгресу. Тому ретельна підготовка до інавгурації тривала з літа.
Щодо взагалі організаційних таких підходів, то це все помпезно і дуже широко. Скажу, що оточення такими плотами було навколо там, певно, цілих кварталів величезних. Тобто це все будувалося декілька, як мінімум, я сказав, ну, певно, тиждень тут, як скільки це все організовувалося, і величезні сили застосовані щодо організації цих заходів, величезна кількість людей присутня, охоронців, приватних охоронців, поліцейських, армії. Тут стоять і армійські джипи. От що дуже цікаво, ну, хоч хочеться сказати, що нам більше вони потрібні, давайте відсилайте до нас.
Ще більше новин про інавгурацію Трампа ви зможете прочитати на сайті РБК-Україна.